Не хапай на ходу. Скоро сядемо за стіл.
Мам, ми з пацанами зустрічаємось, я запізнююсь, на зв'язку.
Ден, блін, очі тобі навіщо?
Ти сама дивись, куди йдеш.
Ти чого така накручена?
Нічого.
Марусь, ми не договорили.
Я тобі вже все сказала. Ніяка я тобі не Маруся. Дістало вже.
Ну так скажи мені, як тебе називати.
Ніяк. Я подаю на розлучення.
От вміла раніше робити речі. Не те, що зараз. Дарма Ден не захотів їх брати. Оль, що сталося?
Залишившись рано вдовою, Ольга сама виростила двох дітей, але останнім часом їх наче підмінили. Молодший син Денис закинув навчання і думав лише про розваги, а старша донька Марина раптом вирішила розлучитися зі своїм чоловіком. Ольга не могла зрозуміти, що відбувається у її родині, а побачивши привид померлого батька, жінка не на жарт налякалася і поїхала до бабусі.
Баб Любо, я так втомилася. Вдома що не день, то скандал. Діти сваряться, хоч з хати тікай. Навіть батько покійний примарився. Що це означає?
У тебе є річ покійного?
Ні, я про це навіть і не подумала.
Тоді не можу зараз сказати. Як принесеш, тоді більше побачу.
Добре, я принесу. Але що мені з дітьми робити? У Дена одні гульки в голові, а Марина взагалі на розлучення надумала подавати. Що їй не так, я не розумію.
Дай мені фотографію доньки. Хороший у неї чоловік. Але якби не ти, їхнє весілля не відбулося б.
Ваша правда. Дочка трохи сумнівалася. Але ж він хороша партія для неї. Чого тягти було? Я старша, досвідченіша, краще знаю, що дітям потрібно.
Тобі тільки так здається. Катю, дай їй трав'яний збір на злагоду заговорений. А ти вибери горішок, немов для сина, і скоштуй.
Гіркий, певно, зіпсований.
А тепер візьми горішок, немов би для доньки, і теж спробуй.
Оцей кислий.
А тепер для себе горіх візьми.
Ну, це добре. Хм. А що це все означає?
Ти долю дітям на свій смак обираєш, але не можеш знати, що для них краще. Тому і злагоди в сім'ї немає.
Ось тримайте, будь ласка.
Дякую.
Заварюй цей збір як чай. І пийте всі разом сім днів. Але якщо ти тільки від порад утримаєшся і даси можливість дітям самим рішення приймати.
Минув тиждень. Жінка кожен день заварювала для родини бабусин чай і намагалася бути терплячою, хоча вона звикла в усьому контролювати дітей.
Мама, мене сьогодні Жека до себе кличе з ночівлею, можна?
Ну, у тебе ж останній рік перед випускним. Ти ж планував готуватися до Олімпіади, щоб покращити свої шанси вступу в вуз.
Нічого я не збирався, це була твоя ідея, я лише хотів законно відпочити на канікулах. Добре, дякую.
Ну, добре. Ну, ти в мене вже достатньо дорослий, щоб приймати рішення. Принаймні деякі. Тож, якщо батьки Жені не проти, щоб ти лишився на ніч, будь ласка, йди.
Ма, ти серйозно?
А вже ж.
Ти знаєш, що ти супер. <laughs> Дякую. Все, все, я побіг.
Міш.
Па-па. Ну.
Мам, ти не бачила наше свідоцтво про шлюб? Я щось не можу його знайти.
Маріш, може, ви все ж таки помиритесь, га?
Мам, почуй мене, будь ласка. Я його не люблю. І дітей я з ним не хочу. І жити з ним далі я теж не можу. Розумієш?
Ну, добре. Вирішуй, як знаєш.
Здається, знайшла.
Слухай, може, чаю поп'ємо?
Е, чаю? Так, мам, давай.
Кожного разу, коли діти сперечалися із нею, Ольга згадувала бабусину пораду і стримувалася від дорікань. Жінка сподівалася, що Марина передумає стосовно розлучення, однак донька свого рішення не змінила.
Олю! Олю!
Привіт, Васю. Слухаю.
Добрий день, хотів би з вами поговорити. Я щойно з суду. Нас з Мариною розлучили.
Мені дуже шкода.
Ну, це життя. Але Марина вимагає, щоб я завтра з'їхав. А у мене в місті нікого немає, і зараз оренду квартири я не потягну.
Ну, Марина ж знає, що ти заради неї приїхав з іншого міста, змінив місце роботи.
Так, але ми живемо в одній кімнаті, і вона не хоче ділити її більше зі мною.
Ну, ясно. Я не проти, щоб ти залишався, і Ден, думаю, також. Ти можеш перебратися в його кімнату, а з Мариною я поговорю.
Дякую. Квартплата, як завжди, на мені. Якщо потрібно буде щось, звертайтеся.
Домовились.
Того ж вечора вона вирішила серйозно поговорити із донькою.
Ти не знаєш, які бувають чоловіки. Твій Вася – золота людина.
Ну, якщо він тобі так подобається, то сама з ними живи. А я з'їду на дідову квартиру.
Ти прекрасно знаєш, що вона здається, що гроші ці нам дуже потрібні.
Маш, сосиски були, я зранку бачив.
Були якраз влучне слово. Мама купила, а Вася прикінчив.
Давай тебе краще борщем нагодую.
Наступного разу, мама, мене туса з пацанами.
Жінка усвідомила, що не має ніякого впливу на дітей. Засмучена черговими непорозуміннями із рідними, Ольга почувалася втомленою.
Добрий вечір, Оля. Що, погано?
Привіт. Та ні, все нормально, просто голова трохи розболілася.
А я в магазині був і купив сосиски, такі самі, як зранку з'їв. І ще дечого в холодильник купив поїсти.
Добре, дякую. Бо Маринка вже почала бухтіти з цього приводу. А от тепер нехай і подумає, що була не права.
Ну і для вас дещо купив. Вам же таке подобається.
Мені несподівано, але приємно. Мені справді цей шоколад дуже подобається. А звідки ти знаєш?
Чаю заварити?
Так, добре.
Уважність Василя дуже розчулила жінку, і вона шкодувала, що донька не цінує такого чоловіка. Наступного дня Ользі несподівано зателефонувала орендаторка, яка винаймала квартиру, що лишилася від батька.
Алло?
Вона повідомила, що мусить терміново з'їхати.
Так. Але ж ви обіцяли попередити за місяць. Ну, добре, я зрозуміла. Завтра заїду за ключами.
Нові обставини засмутили жінку, адже родина розраховувала на гроші від оренди.
Не заважатиму?
Заходь.
Ви виглядаєте сумною. Щось сталося?
Квартиранти телефонували. Вони через день з'їжджають. Це так невчасно і без попередження. Як ми витягнемо всі платежі без цих додаткових грошей? А нових квартирантів поки знайдеш.
Не переймайтесь. Я компенсую вам всі витрати.
У тебе є зайві гроші?
Ну, я відкладав на оренду, а мені товариш подзвонив і запропонував пожити в його квартирі, поки його не буде. Він від'їжджає надовго. Платити треба тільки за комуналку, тож я можу накопичені гроші вам віддам.
З чого б це?
Ви завжди до мене добре ставилися. От батьків годинник подарували. Ви не вважаєте мене диваком через мою любов до раритетів.
Послухай, якщо ти почнеш роздавати гроші направо і наліво, я подумаю, чи не помилилася у своїх висновках.
Ну, якщо серйозно, то моє розлучення з Мариною аж ніяк не вплине на моє відношення до вас всіх. А заради тебе я майже на все готовий.
Заради мене?
Тепер, коли ми з Мариною розлучилися, я можу сказати, що ти завжди мені подобалась. Ти моя рідна душа.
Навіть більше. Я люблю тебе.
Вибач, я навіть не знаю, що тобі сказати. Я, мабуть, краще піду до себе.
Несподіване зізнання Василя ошелешило Ольгу. Вона не знала, як на це реагувати, і наступного ж ранку приїхала до бабусі.
У мене в голові не вкладається. Ну, які можуть бути між нами почуття?
У тебе є з собою фотографія Василя. Дай її мені.
Так, є, але вони тут з донькою разом.
Бачу. Почуття в його серці щирі. І ти можеш бути щасливою поруч з ним. Хоча є щось, що може стати на заваді ваших стосунків. Якась таємниця.
Та ви що, які стосунки? Я навіть і не думаю про це.
Ти зараз просто розумом говориш, а на серці в тебе зовсім інше.
Ну да, Вася мені завжди подобався, але я ніколи не звертала на нього увагу як на чоловіка. Та мене зараз взагалі більше діти хвилюють. Ден як гуляв, так і гуляє. А Марина, ну як я їй скажу про почуття Василя до мене?
За дітей не хвилюйся. Просто синові твоєму правильний приклад потрібен. І саме Василь в цьому може допомогти. А доньці вже час окремо жити. Тож виконай її прохання. І скоро вона знайде своє щастя.
Це ви про батькову квартиру? Маринка вже давно хотіла туди переїхати.
Я тобі сказала, як є. А ти сама вирішуй. Ти принесла річ, яка належала батькові.
Та ні, не взяла. Та й батько вже мені не ввижається. От я подумала, що не треба.
Дарма ти так вирішила. Покійні родичі без причини не являються. Тож будь обережною.
Від бабусі жінка повернулася у роздумах.
Я на тебе чекав. Я нарешті з'їжджаю і не буду вам з Деном набридати.
Я сподіваюся, ти там добре облаштуєшся.
До речі, ось гроші, які я обіцяв.
Вась, мені дуже незручно. Я якось викручусь.
Це питання вирішено. Дену потрібен планшет для навчання. Тим більше, що я не хочу, щоб моя кохана жі... дівчина якось викручувалася.
Вась, ти мені завжди подобався, як людина. Ну, я навіть не уявляю собі стосунки з колишнім чоловіком своєї доньки. Вибач.
Я зрозумів. Добре, я більше не буду про це.
До речі, про Дена. Я їду на рибалку на вихідних з ночівлею. Він давно хотів. Якщо ти не проти, я міг би його з собою взяти.
Так, це було б чудово.
Ну все, я поїхав.
У п'ятницю ввечері Василь заїхав до Ольги із ночівлею, щоб зручно було з самого ранку із Денисом рушати на риболовлю.
Марина, як дізналася, що я більше не буду здавати батькову квартиру, в той же день з речами переїхала. Так що ти можеш лишатися в її кімнаті. Ну, в вашій кімнаті.
А де Денис?
Та знову десь завіявся. Сказав, що буде пізно. Ой, мене душа не на місці.
Не переймайся, я завтра буду з ним ловити рибу. Серйозно з ним поговорю.
Дякую тобі, Васю. Цукор закінчився.
Давай я, сама не дістанеш.
Наступного ранку Василь та Ольга прокинулися разом.
Ми ж збиралися розійтись по різних кімнатах. Чуть ми з ним не спали. Ну як я могла відключитися?
Є один спосіб. Показати тобі як.
Давай не зараз. Ден вдома. Він вже прокинувся. Ми ж збиралися на світання їхати.
Побачивши знову померлого батька, Ольга налякалася і згадала слова бабусі, що їй треба бути обережною. Тож вона вирішила взяти річ покійника і, проводивши Василя та Дениса на риболовлю, відвести її бабусі. Ольга закінчувала сніданок, коли раптом до неї приїхала Марина.
Я тут заїхала деякі речі взяти.
Привіт, доню. Каву будеш?
Так, не відмовлюся. А мені тобі треба дещо розказати.
Mm.
Я, здається, закохалась.
Mm, та ти що? І хто цей щасливець?
Угу. Його звати Костя. А це мій новий сусід. Ми нещодавно познайомилися зовсім випадково. Мам, ти рада за мене?
Дуже рада, доню, дуже. А, я тобі теж дещо важливе хочу сказати. Я теж закохалася.
Ого, хто він?
А, ну, мені здається, що краще ти це почуєш від мене.
Це твій Василь.
Ти, ти серйозно зараз?
Ну, розумієш, я цього не планувала взагалі. А після того, як ви розлучились, він якось раптово освідчився мені, і я...
Це, звичайно, шокує. Тепер зрозуміло, чого у нас нічого не склеїлось. Не тільки я його, але і він мене не кохав. І взагалі цей наш шлюб був помилкою.
Доню, так ти мене не засуджуєш?
Ні, мам, я тільки буду рада, якщо ти будеш щаслива. Але ти повинна дещо знати про Васю. Він був одружений, у нього є син. І він досі підтримує стосунки з тією жінкою. Так що будь обережна.
Ольга була здивована тим, що дізналася про Василя. Вона залишила доньку збирати речі, а сама поїхала до бабусі.
Баблюбо, ви були праві. Батько мені знову ввижався. І, здається, я знаю, про що він мене попереджав, щоб не була такою наївною. Повірила в кохання Василя. Доньці розповіла. А Василь, виявляється, з колишньою дружиною стосунки підтримує.
Так а що в цьому поганого?
Так він же мені збрехав, нічого не сказав. Можливо, Василь мене просто використав і хоче до своєї колишньої повернутися. Мені здається, батько мене від цієї помилки хотів вберегти. А я ось його портсигар принесла, як ви й просили.
Ні, не тому він сердиться. Щось ти не так зробила. Зараз я спробую з ним поговорити.
З ким з ним? З батьком? Він же ж...
Не заважайте. І так, бабуся з духом вашого батька буде розмовляти.
Богдане, чого ти на доньку сердишся? Угу. Я зрозуміла. Добре, все передам.
А, а що мені батько хотів передати?
Твій батько каже, що він свій годинник онукові заповідав, а ти його Василю віддала.
Так, Ден його тоді не хотів о, носити, а Василь фанатіє по таких речах. О, так а що тут поганого?
Річ, яку заповідали комусь із родини, не можна віддавати іншим людям. Це гнівить покійних. От тому твій батько і заспокоїтися не може. Ти маєш виправити помилку. Якщо цього не зробиш, дух твого батька може нашкодити Василю.
Та ви що? А й нехай.
Буде знати, як обманювати.
Та хіба ж він тебе обманював? Сама придумала казна що. Є у нього колишня дружина і син. Але ж і у тебе є дітей двоє. Ви ж люди дорослі. Половину життя вже прожили, а ти поводишся як дитина.
Ну, може, ви і праві? Так а з годинником що мені робити?
Слухай уважно.
Наступного дня Ольга чекала на повернення сина та Василя, але вони чомусь затримувалися.
Мам, ми вдома! Там ціле відро риби зможеш потім розкласти, добре?
Ну, де ви ходите? Обіцяли бути вранці, а вже обід на носі.
Ма, ти не уявляєш, що сталося. Ми вже додому збиралися, як перед нами машину завернуло, вона ж кювет з'їхала і перевернулася. Вася зупинився, кинувся допомагати, чоловіка швидко витяг, а жінка застрягла. Довелося машину перевертати, Вася руку пошкодив, але жінку врятував.
Так а, ви молодці, герої мої, а, але де Вася? Що з ним? Що з рукою?
А, от, Васька.
Я тут.
Вась, ну як так? Сильно пошкодив, дуже болить.
Та нічого страшного, розрив зв'язок. Лікарі сказали, що до весілля загоїться.
Це все через батьків годинник. Якби я тобі його не дала, нічого б цього не сталося.
А до чого тут годинник?
Я вам потім все поясню. Ти можеш мені його віддати?
Так, звісно, я його в кишеню кинув в лікарні.
Так, добре. Ви давайте вмивайтеся, переодягайтеся, а я накрию на стіл, потім вас покличу.
Пішли, з мамою сперечатися не можна.
Добре.
Річ сину віддаю, батька відпускаю.
Провівши обряд, жінка сподівалася, що тепер батько заспокоїться і його дух більше не зашкодить Василю.
Річ сину віддаю, батька відпускаю.
Ольга розповіла, що по заповіту годинник мав дістатися онуку, і вона вирішила виконати волю батька.
Ось чому я хочу, щоб цей годинник залишився у Дениса.
Ні, ма, я ще один.
Оль. Угу. Я повністю згоден з твоєю мамою, бо так хотів дідусь.
Та я ж то й не проти. Прикольні котлети ще й з сімейною історією. До речі, мама, мене вже пацани кличуть. Було дуже смачно. Я тобі дякую.
Ну, Ден?
Знову кудись завіється.
Та ні, не переживай. Він візьметься за навчання після канікул. І, до речі, я йому розказав про наші стосунки.
І як він це сприйняв?
Чудово. З розумінням. Він класний хлопець.
Мені здається, ти поспішив.
Слухай, хотіла тебе спитати, чому ти мені не сказав, що у тебе є син і ти підтримуєш стосунки з колишньою дружиною?
Вибач, вибач, у нас просто не було часу поговорити. Я не хотів, щоб між нами були таємниці. У мене дійсно є колишня дружина, і наш син – це єдине, що нас об'єднує. Я сподіваюся, ти розумієш, що я не перестану з ним спілкуватися?
Звичайно, я цього і не прошу. Проте я дуже хочу, щоб між нами більше не було ніяких таємниць. Але ти мене познайомиш зі своїм сином?
Так, звісно. Мені так з тобою пощастило.
Василь та Ольга почали жити разом і невдовзі одружилися. Марина також готується до весілля зі своїм обранцем Костянтином. Денис, як і обіцяв, взявся на навчання, і вони із Василем стали справжніми друзями. Бабуся каже, що річ, яку заповідали комусь із родини, не варто віддавати іншій людині. Це може розгнівати покійного. Якщо річ дістанеться непрямому родичу, дух померлого намагатиметься нашкодити новому власнику.